Тут щодня кипить робота. Протягом дев'ятьох місяців Валькірії Шостки, докладаючи всіх зусиль, виготовляють маскування для військових. Ми застали жінок за пакуванням чергової партії захисту для захисників. Ця відправка чи не найбільше, розповідають жінки. В ній до хлопців поїде найбільша виготовлена сітка розмірами десять на дванадцять метрів. Це було спецзамовлення для військових, які воюють на нулі.
десять на дванадцять – це сто двадцять квадратних метрів. Ну, щоб не помилитися, ну це ну, десь два дні ми її плели. Ну, це майже з восьмої до восьмої. Коли люди скільки? Коли три, буває людини зранку, коли приходить ще трошки, одні уходять, інші додаються. Тобто непреривний процес над сіткою, він був з восьмої до восьмої.
Найстрашніше, говорить пані Тетяна, коли замовлення для хлопців виконане, треба його відправляти, а хлопці не виходять на зв'язок.
З цією сіткою взагалі ми сплели, і вона в нас вже лежала тут майже п'ять або шість днів. Ми всі хвилювалися, що, що з цим хлопцем, що замовляв. Дуже хвилювалися. Не було зв'язку, були проблеми і зникли, нема. Ну, на сьогодні ми отримали звістку, хлопці живі, хлопцям сітка потрібна, і це радує найбільше.
До виготовлення сіток тут підходять надзвичайно відповідально.
Ми завжди, коли кудись нам замовляють сітку, ми питаємо, який напрямок. Ми ознайомлюємось на той час з місцевістю, скільки кольорів там, які кольори взагалі більше. Тоді ми, значить, ну, вирішуємо, що нам і як прокласти. Ну, коли в нас є можливість, то ми виїжджаємо до, на природу кудись. І якщо ці природні умови співпадають з тими, що нам хлопці інколи присилають, там, що воно там, ми сітку виносимо і в природних умовах ми дивимось, що додати треба, що прибрати. Тобто не просто так.
Точність та відповідальність, з якою працюють валькірії, вражає. Весь матеріал розрізається тут вручну згідно визначених розмірів. Процес вже поставлено на конвеєр. Жінки старанно вплітають кожну стрічку та кожну ниточку. На всіх сітках етикетки з розмірами та український оберіг. Так само і на кікіморах, адже кожна виготовлена тут річ – індивідуальне замовлення. Між собою жінки називають пані Оксану командиром. Саме вона в більшості випадків спілкується з військовими, уточнює всі нюанси. Говорить, замовлень багато з різних ділянок України, але перевагу віддають тим захисникам, хто на нулі.
У нас є друзі, люди людям, велика волонтерська організація, яка співпрацює з багатьма бригадами. Це моя подружка. Вона опікується цими бригадами і присилає запити. Також у нас вже є на нулі, на, ну, на фронті, є у нас телефонне радіо, як то кажуть, і хлопці один через одного передають контакти. Через соцмережі теж у нас є група «Валькірії Шостки» у Фейсбуці, теж нас знаходять, різні волонтери, ну, звертаються, але ми е, намагаємося працювати тільки з військовими. Я лічно цим займаюся. Я прошу волонтерів номер для зв'язку, щоб, ну, попитати різні нюанси, тому що зріст дуже важливий. Хлопці є різні, є височенні, є невеличкі, і під них підлаштовуємо кожного разу кікімори.
Цього разу, окрім сіток, захисникам відправляють ще кікімори. Пані Оксана приміряє її на себе, аби показати, як виглядає подібне маскування. Тут продумане все до дрібниць, аби військовим було зручніше виконувати бойові завдання.
Хлопці замовляють кікімори, ми виготовляємо їх із спанбонду, мішаємо із мішковиною, тому що воно дуже природньо виглядає. Шиємо ми їх гетри, робимо для зручності і пончо. Воно швидко знімається, ну, удобно. Кожну розробку розробляємо конкретно під місцевість. Ну і прикриваємо хлопців. Виготовлення однієї кікімори займає, ну, десь день, бо залежить від того, ще скільки ходить людей до нас.
Цифри, які озвучує пані Оксана, дещо шокують. Продуктивність роботи підтверджує і Людмила, адже жінки ведуть точний підрахунок виконаних замовлень.
В середньому ми виготовляємо за місяць сімдесят кікімор. Найбільше у нас було вісімдесят шість. Але ж залежить від того, скільки приходить людей на допомогу. Кікімори зараз дуже в попиті, їми користуються розвідка, снайпери. І вони, ну, дуже частенько їх просять. У нас зараз для розвідки двадцять шість кікімор у замовленні. І треба якнайшвидше їх зробити.
двадцятого квітня було нам дев'ять місяців. І на момент двадцятого квітня у нас було п'ятсот двадцять, е, та, п'ятсот двадцять кікімор і вісім тисяч сто п'ятдесят квадратних метрів, е, сітки ми сплели. То, якби так рахувавши, майже, майже тисячу квадратних метрів кожного місяця ми плетемо.
Кікімори та сітки, виготовлені валькіріями Шостки, вже знають військові на всіх відрізках фронту та всіляко намагаються їх собі отримати.
Е, з-, в розвідки кажуть, о, Про наші кікімори. Якщо один раз хтось в нашій кікіморі сходив на завдання, нікому ніколи то кікімору не дасть, тільки його не продасть ні за які гроші. Бо бувало, що і питали, продай мені. Ні-ні, каже, моє життя ніякі гроші.
За свою роботу валькірії отримують подяки та нагороди від військових різних підрозділів, адже ті дуже цінують виготовлені жінками сітки та кікімори. Поміж собою жінки шуткують, що скоро доведеться додавати ще один стенд для подяк. Головне, що допомагає валькіріям триматися та працювати ще з більшим завзяттям, це знати, що зроблені їхніми руками сітки та кікімори комусь врятували життя.
Найголовніше, оце коли хлопці дзвонять і кажуть, що дякуємо велике вам за те, що ви там все зробили, воно нам врятувало життя. І ось оце надає нам сили.
Жінки просять долучатися всіх, у кого є можливість, до виготовлення маскування для військових, адже якісний захист – це безпека життя наших захисників. Окрім робочих рук, тут є гостра потреба і у якісних матеріалах. Як відомо, ціни на них не падають, а навпаки. Тож, аби допомогти валькіріям Шостки у їх добрій справі, можна донатити на картку Приватбанку та разом наближати перемогу України.